Прибулець з країни нямликів. Як приборкувати перевертайчиків. Розділ 6, де ми дізнаємося, що грубіянити водяться скрізь, навіть у сільських ставках, і як їх треба перевиховувати. Я з плавунцями ще простіше, пояснив нямлик, підходячи до ставка, що починався в кінці бабусиного городу. Він витягнув губи трубочкою і тричі засвистів. Тієї ж миті на поверхню води, вкритої дрібною зеленою рязкою, вигулькнула витрішкувата зелена голова. Спершу Олянці здавалося, що це жаба. Та банькате створіння раптом заговорило грубим басом. Ну і чого б я свистів? Ото ходять тут і ходять усілякі халамидники в дурнуватих костюмах квіточку, порядним плавунцям спати не дають. Даруйте, розгубився нямлик. Ви що, не впізнали мене? Я Буцик із славетного роду нямликів. Та на лупатого мешканця ставка це не справило жодного враження. Тю, сказав він зневажливо. Ну то й що з того, що ти нямлик? Бачили ми таких завдавак нямликів, а я плавунець, і я тут господар. Спершу Буцик просто занімів від такого зухвальства, а потім дуже суворо мовив. Ні, господар тут не ти, а бабуся Люба, і тепер я розумію, чому вона скаржиться, що вночі хтось перекопує у їй увесь город. Що хочу, те й чиню, ошкірився плавунець, і нічого ти мені не зробиш. Ось тобі, додав нахаба і тицнув нямликові під ніс велику зелену дулю. Олянка вражено зойкнула, при ній ще ніхто не дозволяв собі так зневажливо повадитись з Буциком. Почувши її зойк, зі ставка ніби за командою винирнуло ще кілька десятків зеленоголових плавунців, і всі вони дружно ошкірились і скрутили дулі. Гаразд, дуже спокійно промовив нямлик. Не звертаючи уваги на банькатих хуліганів, доведеться застосувати нетрадиційні методи перевиховання. Олянко, ти, здається, прихопила з дому скрипку. Так? Тоді неси її мерщій сюди. Олянка здивувалася, адже вона сама ледве витримувала звуки своєї скрипки, коли змушена була день у день розучувати на ній гами. Щоправда, її сусіди-нямлики не скаржились, бо виявили, що під тих звуків панічно тікають із будинку геть усі таргани, миші і інші шкідники. Дівчинка стала на березі ставка, звичним рухом приклала скрипку до плеча й ударила смичком по струнах. Вона знала, що не всі люблять скрипкову музику, але такої реакції вже ж не чекала. Над ставком знявся голосий лемет та зойки.
Банькаті нахаби, які так недавно тицяли їй з нямликом зелені дулі, гірко заплакали і почали благати. Ні, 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 тільки не це. Буцик додав Олянці знак і ввічливо сказав: Відсьогодні ми укладаємо з вами угоду. Ви живете у ставку і навіть не потикаєтесь на бабусин город. Згода? Згода, хором зарепетували плавунці. Ви ніколи, чуєте, ніколи не лякаєте бабусю Любу, не підстерігаєте її у темряві і тим більше не тичете сердешній жінці дулі. Згода? Згода, проколотилися над ставком. І майте на увазі, щойно ми почуємо, що ви знов наробили шкоди, Олянка прийде до ставка і гратиме на скрипці цілий день. Благаю, тільки не це, запхинькав зеленопикий грубіян і пірнув на дно ставка. За ним зникли усі його підлеглі. Відтоді, як довідалася згодом дівчинка, бабуся жодного разу не бачила на городі вирваних буряків чи моркви, погризених кабачків та витолочених помідорів. Ось вона, сила мистецтва, вдоволено промовив нямлик, запишався і, як завжди, коли йому було чим похвалитися, високо задер носа. А тепер ходімо до хати. Немає нічого кращого, як після доброї роботи смачно попоїсти чарівної страви, звареної на домашньому молоці.